Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у іспанській Ла Лізі у сезоні 2021-2022 років, 24 жовтня 2021 рік. Каталонська Барселона Кумана у себе вдома на Камп Ноу. Команда приймає мадридський Реал Карло Анчелотті. 1-2. Мадрид перемагає. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Рональд Куман, головний тренер Барселони. 4-3-3 стартова розстановка каталонської команди. Марк Андре тер Стеген на воротах, пара центральних захисників Ерік Гарсія, Жерар Піке, Жорді Альба, Оскар Мінгеса по флангах, Серхіо Бускетс, Френкі де Йонг, Гаві. Трійка півзахисників Ансу Фаті, Депай та Серджіньо Дест у нападі. Це стартова розстановка Барселони. Мадридський Реал, Карло Анчелотті, головний тренер команди. 4-3-3 стартова розстановка Мадрида. Тібо Куртуа у воротах, Давід Алаба, Едер Мілітан пара центральних захисників, Лукас Васкес, Менді по флангах, Казіміра, Лука Модрич, Тоні Крос. Трійка півзахисників, Карім Бензема, Вінісіус Жуніор та Родріго у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. Тепер, друзі, давайте говорити про сам матч. Ну що ж, в принципі, обидві команди непогано розпочали цей матч. Барселона та Реал. Ну, рівний в цілому такий футбол був доволі таки рівний, там із заволодінням м'ячем майже рівновага то була. То, друзі, і справді такий рівний футбол. Обидві команди обмінювалися непоганими атаками, непоганими моментами обмінювалися обидві команди. Ну, найкращий шанс виникає у Барселони. 27 хвилина матчу. Каталонська Барселона йде в свою небезпечну атаку. Хороша йде атаку Барселони. Небезпечний момент, набирає хід Депай, передача. Дест, удар Деста повз ворота. Пробиває Серджіньо Дест. Ідеальна передача Депая і Дест там абсолютно один залишається біля воріт мадридського Реала. Б'є в упор повз ворота. Б'є Серджіньо Дест. Не реалізував свою нагоду Серджіньо Дест, хоча і справді це був гольовий момент. Але Барселона свій гольовий шанс не реалізувала. А ось мадридський Реал на 32-й хвилині свою нагоду реалізує. Дуже хороша атака проходить у мадридського Реала. Віні! Віні! Запускає у вільний простір Родріго. То віддає передачу на Давіда Алабу. Давід Алаба опиняється на лівому фланзі. Давід Алаба заходить на позицію, б'є Давід Алаба, удар! Гол! Давід Алаба! Давід Алаба підключився дуже здорово Больний фланг в атаці. Хороша передача Вінісіуса Жуніора. Віні віддає хорошу передачу на Родріга. Родріго бачить вільного Давіда Алабу. Давід Алаба приймає м'яч і пробиває точно в дальню дев'ятку. 1-0 Мадрид. 1-0 мадридський Реал. Відкриває рахунок у матчі. Родріго записує до свого пасива результативну передачу. Ну а Мадрид рахунок у матчі на 32-й хвилині відкриває. Це момент Деста, про який я вам, друзі, казав, коли Сержіньо Дест пробиває в упор, але б'є повз ворота. Ну а це гол Давіда Алаби і його емоції. А Барселона намагалася відігратися ще до перерви. І у каталонської команди був ще один непоганий шанс. На цей раз стандартне положення свої плоди дала Барселоні. Хороша йде подача з правого флангу Барселона подає кутовий, йде подача. До штрафного майданчика Жерар Піке! Повз ворота пробиває Жерар Піке. Хороший удар виконання Жерар Піке, Жерар Піке пробиває повз ворота. Трішки Жерар Піке не вистачило до збитого м'яча. Ну, на цьому перша 45 хвилинка де й завершиться. І завершиться вона перевагою мадридського Реала. Мінімальною перевагою в один м'яч. Філіппе Коутіньо, Люк де Йонг, Агуеро, Роберта у Барселони вийдуть трішки пізніше. Федеріко Вальверде з'явиться у Мадрида, але потім його буде вимушена заміна. Там ще Дані Карвахаль та Асенсіо якраз у Мадрида вийдуть. Другий тайм, в принципі, другий тайм був, знову, ну, я ж кажу, друзі, футбол був доволі таки рівний. Обидві команди обмінювалися непоганими атаками. І у мадридського Реала були хороші нагоди, щоб зробити рахунок 0-2. Ну і у Барселони були непогані нагоди для того, щоб зробити рахунок 1-1. Ось, наприклад, у Барселони непогано пройшла атака. На 73-й хвилині матчу Філіппе Коутіньо, ні, це не Філіппе Коутіньо, це Дест. Серджіньо Дест, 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 удар Деста! Повз ворота пробиває Серджіньо Дест. Ще одна непогана атака виникає у Барселони. Але не реалізувала команда Кумана свої нагоди. 7 хвилин в цілому, друзі, суддя компенсував. І мадридський Реал контратака! Проходить у мадридського Реала. 93-я хвилина матчу. Виходить 1-1. Вінісіус Жуніор, якщо не помиляється, то саме Віні. Виходить 1-1. Віні. А можливо, це ні, це не Віні, це був Родріго. Родріго, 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 вийде 1-1. Б'є Родріго, Тер Стеген рятує Барселону. Лукас Васкес. Добивання Васкеса і гол! Гол! Лукас Васкес! 0-2! 0-2 на Камп Ноу. Барселона пропускає контратаку, а мадридський Реал свою гольову нагоду команда Карло Анчелотті реалізувала. І здавалося, що це вже було все, ніяких шансів у Барселони вже немає, але Барселона не здається.
40 секунд залишається до кінця матчу. Атакує Барселона. Дест, таки буде активний Дест. Простріл. Не будуть Агуеро, гол! 1-2! 1-2! Кун Серхіо Агуеро! Один м'яч відквитав на останніх секундах матчу. Барселона робить рахунок 1-2. Але часу Барселони просто-напросто вже не залишається. Забиває гол Агуеро. Гольову передачу до свого пасива записує Серджіньо Дест. 1-2! В кінці кінців суддя дає фінальний свисток. Мадридський Реал перемагає. Друзі, якщо ми з вами будемо дивитися якраз на статистику підсумкову, то ми тут взагалі-то маємо 3 навагу. 12-10 удари, перевага у Барселони була, 2-5 удари в площину, тут була перевага у Мадрида. Володіння 52 на 48, перевага у Барселони невеличка. За кутовими, в принципі, також перевага у Барселони 7-4. Друзі, гольові нагоди 2-3. Дві гольові нагоди було у Барселони, і одну гольову нагоду команда Кумана не реалізувала. Це шанс Сержіньо Деста при рахунку 0-0. Три гольові нагоди було у Мадрида, і дві гольові нагоди команда Карло Анчелотті не реалізувала. 458 передач у Барселони, 407 з них були точними, 88% точність передачі Барселони. Мадрид 453 передачі, 380 передач точні були, 83% якраз то точність передач у мадридського Гранда. 5-2 по офсайдах, 12 ударів наніс каталонський Гранд, 2 удари в площину, 4 удари повз ворота, 4 заблоковані удари. У Мадрида 10 ударів в цілому команда нанесла за матч, да? 5 з них в ствір, в площину, да? 3 повз ворота, да? І 2 удари заблоковані. 8 успішних відборів зробила Барселона. З них 34% успішності, да? У Мадрида 6 успішних відборів, да? І 50% успішності. Відповідно, по сейвам 3-1, 7-13 по виносам м'яча, 11-7 перехоплення. Ну і 17 порушень правил було у Барселони, одна жовта картка у Мадрида. 13 порушень правил і одна жовта картка, відповідно, у пасиві.
Ну що, друзі, давайте підсумок підіб'ємо даного матчу, який відбувався 24 жовтня 2021 року. 1-2 Мадрид перемагає, і знаєте, ну, в цілому, напевно, по ділу. В цілому, напевно, по ділу. Все-таки дві гольові нагоди команда Карло Анчелотті не реалізувала. Ну, в цілому, глобально це був рівний матч, але Реал краще свій шанс реалізував. А що забив би там Дест по рахунку 0-0. Ви забиває там Дест, Барселона там би відкрили би рахунок, і Бог там його взагалі та знає, да? І Бог там його взагалі та знає, якби матч би далі би розвивався. Але Реал перемагає, і не скажеш, що це не по ділу. Команда Карло Анчелотті дуже хороший матч видала. І в кінці кінців Барселону Реал обіграв. Пригадали ми, друзі, матч Іспанська Ла Ліга, сезон 2021-2022 років. 24 жовтня 2021 рік. Камп Ноу, Барселона, Реал Мадрид. 1-2. Мадрид перемагає. Побажаємо Барселоні, побажаємо мадридському Реалу всього самого, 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 самого найкращого. Давайте, друзі, побажаємо обом командам. Ну і я вам, друзі, від щирого серця також би хотів би добра побажати. Щастя хотів би, друзі, побажати вам. Найголовніше, друзі, бережіть усі там себе. Я вам, друзі, від щирого серця бажаю добра. Усім до побачення, мої любі друзі. Будьте щасливі! Усім до нових зустрічей!